Всім привіт! Сьогодні буду грати зі своїми друзями у першу 99 ночей з Настею і Дариною, моєю підписницею. Ми так подружки. Так. Давайте починати. Там Настя кудись бігає. Да, я граю в першу 99 ночей. І звук не записався, я його тепер записую. Буду старатися писати. Ну, тому що ми по вайберу говорили. Так, Настя в мене щось залагала, беремо дерево, треба. Дерево, то, щоб цей олень нас не кивав. Щоб нас не кивав. Я не профі игрок, Настя теж, я думаю, що не грала в 99 ночей в лісі, але нам допомагає Дарина. О, хай Дарина. Добиваємо зайчиків, допомагаю. Я йду на допомогу Дарині. Добили ми зайчика, а я йду. Досі не знала, як грати в цю гру. Не знаю зовсім. Так. Ти куди? Ти не боїшся, що ніч стане? Не боюся. Ну, коротше, ой, зараз стухне цей вогонь, треба допомогти йому. Так, Настя довелося було вийти. Чому і довелося вийти було. Але добре. Так. Добуваємо дерево для вогню, а то він зовсім чухне і нас олень буде кивати. Так, беремо. Беремо все. Ти поки що шукай, Дарина, їжі, а я буду рубати дерево. Добре. Так. Да, я говорю сам з собою. Короче, ну, все. Так, добув дерево, добув. Так, і відновляти Настя хотіла, але не відновиться. Ніч уже стала, що це? Скоро прийде цей олень. Я тікаю, коротше, я тікаю. Мені страшно, я тікаю від цього оленя. Дарина, будь там, я тікаю від оленя, мені страшно. Мені страшно. О, я тут заховаюся. Цього оленя, мені страшно. Все, заховалася. Чого ти тікаєш? Я боюся. Я бачу раз. Я бачила там оленя, я боюся побачити цього оленя, заховалася. Все. Його немає, Дарина, все добре. Так. Настя дивиться за нами.
Дивиться, як ми граємо, але не може зараз приєднатися до нас, не може приєднатися до гри. Ну, добре. Я прочекаю ніч тут, а далі назад побіжу. Де ти? Я в будинку, повір, мені страшно. Не ховайся. Треба, щоб він. О, Дарина, заходь. Треба, щоб він нас не почув, заховатися. Я заходжу. Заходжу. Так, все. Заходь. Я йшла. Ой, що це? Мак. Куди ти, Дарина, куди ти ходиш, ну, вночі? Не боїшся, що там олень? Не боюсь. Ну, коротше, Дарина має профіль, ніж я. Я граю перший раз. Вона вже грала. Я думаю, що вона, я кажу, що вона профі. Давай, я поможу. Я тобі допоможу захищатися від вовку. Ня, у мене хп мало. Тікай, тікай, тікай. Що це за малина? Тут малина. Це не малина. Коротше, втекла я. Я втекла, я померла через вовків. Да, померла з тобою через вовків. Ну нічого, перезаходимо, а ми з вами, друзяшки, побачимося. Все буде добре. Так, перезаходимо з тобою, Дарина, добре. Гаразд. Хочу трошки почекати цей час. Я поставлюсь. Ой, ай, ай, не забуду більше, але брехня. Короче, ми перезаходимо, а ви чекайте на нас. Ну, до зустрічі, чекайте на нас. Так, чекайте. Все, ми зайшли. Все, ми зайшли, друзі, з Дариною. Настя все-таки не може до нас присоединитися. О, що зайшла нас? Зайшла. Настя, надіюсь, ти там не скучаєш? Скучаю. Добре. У вас теж? Так, пішли, Дарина. А де їжу добути можна добути? Моркву можна добути, да. Так. Трохи пограли і трошки стало можливо. Але де ця сова? Хто знає, де ця сова знаходиться, пишіть в коментарях. Мені цікаво просто, де вона. Мені цікаво, я максимум до рівня 4 доходила. Дальше не більше, це для першого разу нормально. Все, <clears throat> я добуваю дерево, щоб нам не згасло і не прийшов цей олень. А ти шукай їжу. Добре, все. Зробила. Бідне деревце. Ну нічого, зато він не буде бачити оленя. Ну, да.
Так. Йду за дерево заберу. Все, я буду носити дерево. Молодець. Де тут їжу взагалі знаходити? Де я казала, що морква десь може. Так, Настя все-таки ще нема, вона не приєдналась. Ми двоє з тобою. Так. Все. Я хочу. Дві, три, два. Взяла. Що це було? Не знаю. Злякалася ж. То скоро стане нічка, схоже, чи що. Треба швидко добути дерево це і принести тобі і провести вогонь. Бо цей олень. Цей олень прийде. Все, добула. Я біжу до тебе. Ти теж ходи сюди, захищатиму нас від цього оленя. Ти де? Я шукаю їжу. Ти ж ходи сюди, вечір уже настає. Іду, іду. Все. Добувати дерево, що не настав вечір. Настя зайшла. Зайшла Настя. Боже, тут. Зробимо дерево. Яке деревце? Доведеться прожити. Ну, зато не буде бачити цього оленя. А коротше, хтось з вас в курсі, що це на реальних подіях? Я теж спочатку не вірила. Ну і зараз не дуже вірю. Так. Хіба людина б могла стати оленем? Добре. Так, треба зробити дерево, не так складно. Весело доволі. Да. А Настя буде за нами слідкувати, підказувати щось може. О, Настя теж з нами грає. До нас Настя приєдналась, каже привіт. Привіт всім. Ви теж привітайтеся з Настю, друзі. Так, а ми йдемо. Так, треба зробити дерево, щоб не згас цей вогонь. Ми врятувалися були від монстра цього оленя. Настя, якщо чесно, трохи боїться хорорів, все тут вона так бігає. Дарина, ти де? На пошуках їжі, напевно. Є? Нас може виключити. Нас постійно виключає. З Настю з тобою теж може виключити. Да.
Говориш на WhatsApp, звук не записується. О, привіт! Це добре, що ти прийшла, бо могла скоро нічка наступити. А поки що треба збирати дерева, щоб вогонь палити. У нас не буде сейф зони, якщо не розпалимо вогонь. Але цікаво, чому. Так, але цікаво, чому олень боїться вогню. Так, і хтось взагалі з вас бачив тут уже сову? Мені цікаво, де вона. Хто знає, де вона, напишіть в коментарях, буду рада почитати. Дякую за допомогу. Все, коротше. Іду, іду. Так, все. Треба, давайте, дівчатка, ви зможете. Треба мати їжу, зробити дерево. Настя вбиває кролів. Не знаю, на що, вона ж ніби їх любить. Ну, добре. Дарина, приходь сюди, далеко не треба відходити. Тут є дерева, і сюди може прийти олень. Ну ось, уже ніч, Дарина, ти де? Ах. Приходи сюди швидко, якщо ти встигнеш. Не встигнеш, давай, ти зможеш. Ходи, ходи сюди. Тут вже скоро цей олень буде. Це він? Стоп, стоп, стоп. Я сама чуть не побачила через темноту, але ви його можете побачити, це олень. Дивись. Чому він тікає? Ні, не знаю. Коротше, хто знає, чому він тікає, скажіть, пишіть в коментарях. Так. Настя вже перестала боятися, схоже, вона боялась хорору. Цей вона не боїться. Ну, звичайно, бо це не хорор. Так, ти куди? Це ж нічка. Ну да, але цей вогонь може стушуватися. Нам треба захиститися від цього оленя, треба вчитися вночі теж добувати. Це його очі? Ні, мені тільки здалося. Мені здалося, що я бачу його очі. Така штука зверху, і вона схожа на його очі. Я думаю, що це він, і лякаюся. Ну добре. Коротше, всі будемо разом, щоб нікого не загубити, добре? Угу. Все. Трошки. Це що, дитя? Це дитя, ми спасли дитину. Ура! Як це дітей взагалі звідси забрати? Якщо ніде далеко не можна йти, бо олень. Тут по-любому десь Не близько, але буде олень. Так. О, я дерево зробила, беру. Це теж треба взяти. Я буду носити оці дерева, а ви шукайте їжу, Настя. Де можеш теж носити. Ну, вона особо не хоче нікуди йти, бо там є олень, але добре. Єсть. Ми в захисті будемо. Але real цікаво. А чому олень боїться світла? О, привіт, Дарина, привіт. Це ти нам їжу принесла? Дякую. То скоро, я думаю, що на третій день не вийшло. Це нормально. Може так, може. Так, тіло. Треба зробити дерево, ну, шкода дерево, але доведеться. Це гра, що зробила дерева. Не кажіть, що тут справді є. Десь сталася аварія, десь олень, який блукає в цьому лісі. Настя, ти що, ресетнулась по приколу? Ну, все, Настя здохла. Тепер будемо двоє з Дариною. Дякую. О, та є нічка, давай, Дарина, проходь, та є нічка. Я зараз прийду. Добре. Але проходь, бо нічка стає. Так. Я роблю дерево. Я не думала, що 99 ночей будуть такими цікавими. Я сьогодні перший раз граю. Раніше боялася, і це ліпше грати з друзями, ніж самі. О, привіт! Добре, що ти вчасно прийшла. Які дерева? Чому ці дерева не можуть лупити? Зараз буде ніч. Давай, я хочу зробити дерево. Треба вчитися вночі теж лупити. Тоді треба, особливо, можливо. То все. О, добре, що ти вчасно прийшла. Цей олень прийшов чи ні за нами? Як він взагалі нас знаходить? О, майже, майже. Нам треба заповнити, щоб це ми були в безпеці. Добре. Сюди. Добре, що хоч ти зі мною є. То я б сама не справилась. Настя здохла. Здохла, походу. Все. Підпалювати треба, я буду робити таку роботу, підпалювати. І про моркву я дізналася їсти, коли вже стала коштом того. Все, біжи сюди, біжи сюди. Дарина, біжи сюди. Мені самі буде страшно тут тоді жити. Біжи сюди, швидко, швидко. Олень скоро прийде. Дивіться, це цей олень чи що?
А я не розумію, хто це був. Але зараз я не розумію, хто це. Я поміняю буду програму і тоді буду нормально знімати. Коротше, Дарина, пішли сюди, тут той олень йде до нас. Все, а мені треба зробити дерево, треба чисто вночі теж робити. Настя там лежить, дивиться, як ми граємо. Добре. У грі Настю можна за 80 робуксів або якийсь листок, який я не знаю де. В хатах я далеко не виходжу, бо хто буде слідкувати за окном? Скоро їсть. На третій, четвертий день можемо не виживати. Так, коротше, я й страшно, мені ще страшно. Ну, захист мені нам треба захист. Крафти, не може щось крафтити, може так. Може, нікуди не йди. Зараз ніч, і цей олень ходить. Ось тут. Так буде і мені, і тобі спокійніше. Так. Буде тобі мені спокійніше. Чому таке світло стає? Треба зробити дерево реал. О, вже якраз стало ранок. Шукай їжу, можливо, якщо знайдеться, а я буду робити дерево, бо поміняється. Все, роблю дерево. Все, Настя там на нас чекає. Настя, на нас не ображаєшся? Не ображайся, але якось скучно там лежати. Ну, я знаю, я знаю. Так. Ну, далі вибирати. Я поміняю програму. О, привіт, Дарина, привіт. Далеко тільки не йди, бо починається ніч. Так, я поміняю програму, яку буду знімати, тому що ви бачите, як я знімаю. А щоб було краще, я поміняю її, щоб було краще. Так. Якщо буде краще. Ой, що це за жаба? Ти це ті жаби, про які ти мені розказувала? Так. Пишіть, чи це не. Я тебе спасу! Марина, рятуй. Я тебе спасу. Коротше, я тебе спасу. Це ті жаби, про які ти розказувала? Так. Хто знає, що це за жаби, скажіть вже в коментарях, це нові. Я зараз я помру, мені треба їжі. Нам тобі треба теж. Так. Може, тут десь буде якась їжа? Може. Може, да. Зроблю дерево. Все, зробила дерево, тепер треба вогонь. Буде так легше. Легше буде. Буде так легше, легше, легше. Все.
Співати пісню хочеться. Але добре. Я йду рубати дерево, а ти шукай їжу або поміняємося, далеко не відходь, бо буде ніч тут скоро, скоро ніч тут. Ці жаби стріляє. Ей, жаби! Надіюсь, добре, що в мене багато хп. Не дають дерево зробити нормально. Ах ти, жаба! Ти тікай. О, я вбила жабу, зробилося дерево. Вона чомусь мене, я її толочила. А де? А, я за дерево. Дарина, ти де? Далеко тільки не відходь. Настя прям на місці там лежить. Все. Це грати навіть прикольно, да? Ага. Ми граємо зараз тільки з Дариною. Настя, надіюсь, не обіжається. Не обіжається, тільки мені якось нудно там сидіть. Хто мене вбиває? Я помираю через голод. А, я помираю через голод. А. Чого це? Тікаю. Я померла. Я за тобою наблюдаю, я вірю в тебе, Дариночка. Ти мене несеш? Я тебе несу. Ти молодець. Ти молодець. Я слідкую за тобою, Дариночка. Я тебе одною не лишу грати. Може вийти? Може, да? Ой, що це за сундук? Хто знає, пишіть в коментарях. Я теж відкриваю. А як це? Як? Де ми? Як ти мене відновила? За допомогою цієї бумажки. Дякую тобі велике. Дякую велике, Дарина. Все, давайте відкривати сундучок. Що там? Ой, цікаво. О! Топор. Good. Good топор. Ну давайте візьмемо. Чому ж добру пропадати, як так кажуть. Ну, добре. Дарина, ти куди? Це ж зараз ніч. Я можу знову померти через голод. Можу не встигнути так. Вернись, Дарина, це ж зараз ніч. Тут олень, я думаю, що тут чаще олень бігає. Дарина, вернись. Вовк? Мені треба його з'їсти, тому що дуже хочу їсти, а м'ясо поможе. Як він тут взагалі тут був? Дарина, я думаю, що мене дуже. Так, який це день? Третій наче, да. Ти так і не навчився відчувати моменти. Зірочка палає, ти не встигла вовка з'їсти. Чому, скажи, чому?
Треба піти їсти. Дарина шукає їсти, я теж буду шукати їсти костер. Вовки. Фух, це не вовка яка. Ух. Так, пишіть, чи ви бачили колись цю сову, на якому Марію. Так. Я йду до тебе, Дарина, я помру скоро. Давай я до тебе біжу. Біжи до мене, давай. Ти де? У тій хаті була, не йшла, немає її. О, це. Що робить? На перчик чилі. Возродишся. Дякую, дякую, дякую. Ой. О, дякую. Ой. Настя, не смійся з мене. Не смійся з мене, все, не смійся. І з'їсти оцей перчик. Я ж його наче з'їла. Вже трохи покращилось ХП, дякую тобі. Гей, чого ти мене береш? Я тебе не беру, я хотіла взяти перчик чилі. Так, пробую з'їсти. Дякую велике тобі, Дарина, дякую. Ти спасла мені життя. Тоді дякую велике. Так, треба. Нам зайчик потрібен. Ну, добре, як може не треба, я тікаю. Скоро ніч буде чи що? Дарина, вертайся. А ні, я голодна. Так, треба йти їсти знайти. Знайди їсти. Дерево порубати треба теж. О, перчик чилі, перчик чилі. Перчик чилі. Добре. Я візьму. Довкола цього багато. Все. Дала. Цього нам треба, щоб було 100, я поможу тобі, Дарина. Все, дякую велике, ти врятувала мені життя вже вдруге. Нема за що. Так. Настю треба возродити за робакси. Чи немає того сказати, кого яку мене возродила? Гаразд, дякую. Я в шоці, як вона знайшла, це схоже будинку було. Так, беру. Беру. Все, сюди. Ти мені давала вудочку, наче. Да. Забрала. Вісім. Сюди. Треба, щоб вогонь був, вогонь. Сюди. Треба підпалювати, тому що олень до нас так не добереться. Насті так комфортно лежати.
Комфортно. Ну, хоч це добре, що їй комфортно вовк їсть. Нову ніч, Дарина, проходи. Хто це? Кого це показує? Дарина, ходи сюди. Сюди хтось іде, наче чи що. Нам когось сказали, вертайся. Добре. Хто? Це розбійники. Вони нас б'ють? Так. Ми помремо. Все, давайте бити цих мадюг. Нате, нате. Мене вбили. Дарина, ти зможеш, ти зможеш. Ти можеш. Ти зможеш. Ти їх всіх вбила, а як? Не знаю, якось вбила. Може, ти з сервера, Настя буде до нас тоді приєднається. Може, да. Може, так. Може, да, може, да. Я тоді теж помираю. Одній складно може. Я в шоці, ти вижила. You lost. Я нажала на якусь кнопку. Щось мені щось пише. Тобі теж? Так, вони теж. Так. Куда? Я перезаходжу. Ти теж? Да. Ні, не. О, я з Настю. Дівчатка, мені треба йти. Всім пока. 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 Так, ми з Настю тепер. А ми вам дякуємо за перегляд цього відосика. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока. І на моїх левеняток. Всім па-па.